Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Lutskiy deputat». Нагадаю, що створена вона для того, аби надати можливість депутатам Луцької міської ради прозвітувати перед виборцями про свою депутатську роботу. Сьогодні впродовж 20 хвилин ми спілкуватимемось із депутатом Луцької міської ради Володимиром Івановичем Самуляком.
Самуляк Володимир Іванович, депутатом Луцької міської ради, обраний в мажоритарному окрузі номер 4, член постійної комісії з питань торгівлі, послуг та розвитку підприємництва. Народився 1 травня 1965 року в Ківерцях. Навчався в середній школі номер 17 міста Луцька. У 1982 році вступив у Львівський ордена дружби народів Державний медичний інститут на фармацевтичний факультет, який закінчив у 1987 році. Працював керівником аптек номер 2 і 65 міста Луцька. З 1998 року і дотепер заступник директора державного виробничо-торгового підприємства «Волиньфармпостач», член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у міській раді.
Вітаю вас, Володимир Іванович, у нашій студії.
Доброго дня.
Я розумію, що звітувати перед виборцями – це трошки відповідально, але ви, мабуть, зустрічаєтесь з ними часто і особисто. Давайте сьогодні теж попробуємо розказати про те, що зробили ви за час своєї депутатської роботи. Ви мажоритарник.
Так.
Округ ваш номер 4.
4.
Розкажіть, будь ласка, трошечки про округ, про людей, з чим звертаються до вас. Ну і потім поговоримо про те, що вдалося зробити з вашої передвиборної програми. Я ще підкреслю, що ви вперше обираєтесь депутатом. Чому вирішили бути депутатом?
Ну, насамперед, наша зустріч відбувається напередодні Великого свята, Дня Перемоги, і я, з вашого дозволу, хотів би все-таки всіх ветеранів міста Луцька, Волинської області, України привітати з цим святом, побажати ветеранам міцного здоров'я, родинного благополуччя, довгих літ, щасливого та мирного життя. Ну, а на рахунок мажоритарного округу, по якому я обирався, я обраний по четвертому мажоритарному округу. Це район вулиці Львівської, вулиці Потебні, вулиці Даншина та прилеглих вулиць.
Ви там проживаєте, ваше місце роботи там?
Я проживаю перед цим районом. Район досить добре знаю, проживаю вже понад 20 років. На території даного району розміщується 14-та гімназія, яку у свій час закінчували мої діти. Поряд з цим районом розміщена установа, в якій працює, це державне виробничо-торгове підприємство «Волиньфармпостач», яке налічує більше 400 працівників. В принципі, знаю проблеми всі цього району і, напевно, це була одна з вагомих причин, чому я вирішив йти в депутати міської ради, щоб в деякій мірі і вирішити проблеми, які на сьогодні нагальні в даному районі. Район специфічний, це, напевно, так пересікається 50 на 50 частний сектор і багатоповерхові будинки, в основному по вулиці Львівській і Потебні. Але справа в тому, що будинки побудовані на початку 60-х років минулого століття. Скажімо, будинок 61-й на вулиці Львівській побудований в 61-му році. Будинки 61А, 61Б в 69-му, 68-му роках. І тому досить серйозно виникає питання по покращенню комунікацій даних будинків, по покращенню прибудинкових територій, по покращенню зовнішнього освітлення. І, власне, над цими проблемами на сьогодні я працюю і депутатськими зверненнями, депутатськими запитами і зверненнями до керівників комунальних закладів міста Луцька.
Володимир Іванович, ось тут у програмі вашій, яку ви назвали не словом, а ділом, ви кілька пунктів зазначили. Давайте подивимося, що вдалося і як вдається вам це робити. Збереження та підтримка державних аптечних закладів Луцька як гаранта забезпечення населення якісними лікарськими засобами за доступними цінами.
Так, цей пункт я вирішив поставити одним з перших в своїй передвиборчій програмі. Це пов'язано в першу чергу з тим, що в останні роки, як правило, депутатами і обласної, і міської ради ставали, як правило, лікарі, фармацевтів не було. Хоча проблем, які існують в фармації, надзвичайно багато. І на сьогоднішній день і минулі роки, на жаль, комунальна державна фармація, вона в деякій мірі, скажімо так, по деяких критеріях уступає комерційним закладам. В якому плані? Скажімо, на сьогодні не вирішується питання орендної плати, яку оплачують за свої аптечні пункти державні комунальні заклади охорони здоров'я і комерційні заклади. Є випадки, коли вартість для комунальних закладів фармацевтичних значно вища, ніж для комерційних аптечних закладів. На сьогодні, на жаль, і в місті Луцьку виникають питання, коли з державних закладів охорони здоров'я просять скажімо так, покинути свої робочі місця, покинути точні пункти державні заклади фармацевтичні в той же час, як надається дозвіл праці комерційним закладам охорони здоров'я. Тому такі питання, звичайно, що ми мусимо вирішувати не тільки силами депутатського корпусу міської ради, а, звичайно, і депутатського корпусу обласної ради.
І можливо їх вирішити? От чому виникає ця ситуація, що аптечному кіоску чи аптеці
Ну, питання вирішується. Це, звичайно, напевно, питання до головних лікарів. В більшості розуміння є, тому що всі прекрасно знають, що на сьогодні, власне, тільки державні комунальні фармацевтичні заклади, вони несуть на собі весь тягар соціальних послуг і в місті Луцьк, і в області. Скажімо, якщо говорити про наше підприємство, Волиньфармпостач, комунальне підприємство, воно єдине в області, яке ліцензовано по відпуску психотропних наркотичних лікарських засобів. Воно єдине має в Луцьку дві аптеки, які проводять цей вид діяльності. Це єдине підприємство, яке ліцензовано на рахунок виготовлення лікарських форм в умовах аптеки. Наше підприємство має три таких аптеки в місті Луцьку, 6 в області, ні одна комерційна структура цими питаннями не займається. Утримання сільської мережі, утримання ветеранської мережі. Ми єдині перші розпочали відкриття ветеранських аптек. Першу аптеку це була ще в 1985 році відкрита аптека номер 2 ветеранська, це в районі Проміння. Між іншим, приємно, що цю аптеку, власне, відкривав директор нашого підприємства Півнюк Михайло Іванович, який на сьогодні керує нашим підприємством. І ця тема і надалі продовжується. На сьогодні в області вже відкрито 23 ветеранські аптеки. Ми за рахунок власних коштів виготовляємо дисконтні картки, які видаємо всім ветеранам і учасникам війни в місті Луцьку і в області, які мають право на 10% знижку на придбання лікарських засобів. І, власне, одним з пунктів моєї передвиборчої програми було відкриття, вірніше, сприяння відкритті ветеранської аптеки в Львівському масиві. І мені приємно, що в минулому році до Дня перемоги така аптека на території наших аптечних складів за адресою Львівська, 89А була відкрита. Це зв'язано з тим, щоб зручно було і пенсіонерам, і старшим людям добиратися, щоб не їхати в центр чи не їхати на 40-й квартал. І також хотів би відзначити, що саме в цій аптеці, ще крім ветеранів війни, пенсіонери мають право отримати ліки з знижкою 5% при пред'явленні пенсійного посвідчення.
Ну, десь питання забезпечення медикаментами, аптечні, це десь у вашій компетенції, як і по основній вашій роботі, десь можете допомогти. А ось у програмі про косметичний ремонт фасаду будинків, там, наприклад, 61, чи обмеження швидкості руху, чи дорожнє покриття, це вже на Данщина, це значно складніше. Чи, як ви вважаєте, як депутату міської ради вирішувати ось такі пункти?
Ви знаєте, це важливе питання, і це також оцей пункт, власне, будинок, я його взяв під свій особистий контроль, будинок 61 по вулиці Львівській. Справа в тому, що, як я сказав, будинок побудований в 61-му році. Він Поштукатурений, і на сьогодні вже 30% штукатурки впало. Справа в тому, що на сьогодні, власне, цей будинок вже несе загрозу для життя лучан, тому що під час дощів великими кусками, скажімо, по 2-3 метри квадратних штукатурка осипається і дуже часто осипається на голови мешканців і лучан, які проходять повз даний будинок. В будинку знаходиться великий супермаркет «Край». В будинку знаходиться велика аптека, аптека-фабрика, яка нещодавно реконструйована. Це одна з найбільших аптек і Західної України, і Волинської області, яка виготовляє більше 150 флаконів інфузійних розчинів в рік. Під даним будинком знаходиться аптечний кіоск, під даним будинком знаходиться зупинка. І тому, власне, вирішити питання по ремонту цієї будівлі – це на сьогодні одне з першочергових завдань, яке, на мою думку, стоїть і перед департаментом житлово-комунального господарства міста Луцька. І, скажімо, я неодноразово направляв депутатські запити по цьому питанню, але буквально останній випадок, який стався 27 березня, знову пішов обвал штукатурки, повністю був засипаний штукатуркою газетний кіоск, там трошки люди постраждали, які стояли в черзі за газетами. Після цього випадку я був на прийомі міського голови, і мені приємно, що Микола Ярославович з розумінням поставився до цих проблем, він подивився на ті фотографії, які я зробив по даній проблемі, ну і пообіцяв мені, що в цьому році дана будівля буде вставлена в перелік тих об'єктів, де першочергово буде зроблений ремонт, і ми мусимо навести все-таки порядок з даною будівлею.
А ці комерційні структури, скажімо, магазин, він не може допомогти трошечки? Бо ж і йому загроза якась, певна,
Ну, справа в тому, фасади зроблені, магазин і аптека зробили свої фасади, а власне іде осипання житлового фонду, це 5, 4, 3, 2 поверх, які зверху осипаються.
житлового фонду. Угу.
На рахунок вулиці Данчина, мені також приємно, що пішло реагування на мої запити, і в цьому році в квітні місяці було засідання виконкому, де прийнятий перелік вулиць, на яких буде зроблено капітальний ремонт в 2012 році. І вулиця Данчина попала в цей перелік, де буде зроблено капітальний ремонт.
Я знаю, що коли у нас на ефірах були чиновники із міської ради, зокрема з міської ради, то дуже запитання було із Данщини, якась там велика баюра була. Вони її засипали, зробили.
Там зробили відвід води, в деякій мірі це питання вирішене, але та баюра, як ви кажете, там прочищені зливні каналізації, питання в деякій мірі вирішене.
Угу.
Але та вода, що стояла, власне, вона досить повимивала дорогу, там досить серйозні вибоїни.
Угу.
От, і тому стоїть питання ремонту даного покриття, але в своєму запиті я зразу автоматично після ремонту покриття стоїть питання обмеження швидкості руху по даній вулиці, тому що практика показує після останні ремонти вулиць у нас, напевно, за останні роки найкращі по якості, вулиці прекрасні, вулиці рівні. І машини їдуть надзвичайно великими швидкостями, тому зразу треба ставити обмеження швидкості, тому що ідуть дітки в школу. Поданщина, напевно, іде 30% учнів гімназії номер 14, і там після ремонту треба буде обов'язково робити обмеження руху швидкості для автомобілів.
Володимир Іванович, а такі питання вам, депутату, який вперше обрався до міської ради, скажіть, важко вирішувати, чи все-таки чиновники від міської ради йдуть на зустріч депутатам, дослухаються, на запити не дають формально відписки?
Дякую за запитання. Ви знаєте, я навіть здивований, наскільки, скажімо так, і дружелюбно, і йдуть на зустріч чиновники міської ради при вирішенні тих чи інших питань. Досить успішна співпраця з заступником міського голови Соколовської Ларисою Миколаївною. Скажімо, була така досить серйозна проблема напередодні Нового року. У мене на округу великий 130-квартирний будинок за адресою Іпотечній 52А, і там в силу певних причин не змогли вчасно підключити опалення. Значить, люди сиділи в холодних кімнатках, там досить багато молодих сімей. Я з цієї проблеми зразу звернувся до Лариси Миколаївни, при мені набрала Кубіцького Івана Євгеновича. І буквально за 2-3 дні питання було вирішено, було закуплено більше 100 погонних метрів труб, і Новий рік будинок зустрічав з теплом. Іван Іванович Кубіцький також дуже багато питань різного характеру виникає, завжди на проводі, ну, чи по телефону, по мобільному зв'язку, чи коли прийдеш до нього на прийом, він все відкладає, будь ласка, заходьте, по любих питаннях він відкликається. Питання спортивних майданчиків, звертався до Кравчука Святослава Євгеновича, також з розумінням він відноситься, тому що на сьогодні чомусь ці питання прибудинкових територій, питання відкриття спортивних майданчиків, як правило, у нас відкривають 40-й квартал, 33-й квартал, район ДПЗ. У нас так, район вулиці Львівської, це така ніби як периферія виходить. Хоча там живуть ті самі мешканці, ті самі молоді мами, так само дуже багато діток, але на весь район, по суті, немає ні одного спортивного майданчика. І, власне, і Кравчук Святослав Євгенович, я був на особистому прийомі Тонконога Володимира Івановича, вони дійсно побачили, що проблема є в даному районі, і сказали, що будемо разом, всі разом це питання вирішувати.
До всього цього треба кошти. Звичайно, бюджет ви ж приймали, ви знаєте, що він не завжди такий, що можна всюди дірки всі затулити ним. Ось, то як ви вважаєте, чи може залучати десь той бізнес, який є? Є на вулиці Львівській якийсь бізнес, який би допоміг
Ви знаєте, проблеми, ну тут як такого бізнесу великого на вулиці Львівській немає, і тих підприємців, які я знаю, вони дійсно вчасно сплачують внески, скажімо, за оренду, але над цим питанням, власне, наш корпус вже працює, і, скажімо, комісія, в якій я працюю, комісія торгівлі, послуг і розвитку підприємництва, от, скажімо, от ми декілька місяців назад розглядали таке болюче питання, це питання несплати орендної плати орендаторами, які працюють в парку Лесі Українки. Скажімо, ми розглядали питання одного з орендарів, який мав більше 10, скажімо так, місць продажу напоїв і харчової продукції. Ці місця він здавав суборенду, отримував досить великі кошти, але на протязі 3 років ні копійки не сплатив в бюджет міста.
до бюджету?
Борг з пеньою за той час наросли більше 50 тисяч гривень, тобто місто тільки по одному підприємцю недополучило більше 50 тисяч гривень. Наша комісія, власне, була ініціатором того, щоб такі договори зразу розривати, перезаключати з новими підприємцями. Ну і, в принципі, і відповідні структури, відповідні управління, які відповідають за заключення цих договорів, нашу комісію також наголошено, щоб таких випадків більше не було, все-таки звертати на це увагу.
А що з тим підприємцем? Все-таки він або заплатив, або в нього забрали, забрали.
Ні, з ним розірвали угоду і вирішення питання передати тим підприємцям, які дійсно можуть працювати якісно і платити кошти в міський бюджет.
Ну, от ви сказали, що працюєте в комісії з питань торгівлі, послуг, розвитку підприємництва. Міська рада останніми часами головним питанням таким теж, одним із головних питань, поставила про те, що біля навчальних закладів, щоб не було таких торгових точок, які особливо ще й торгують алкоголем.
Так.
Чи вирішено, як ви вважаєте, це питання?
Ви знаєте, я рахую це також досягненням нашого депутатського корпусу, що це питання пройшло, воно проголосовано, воно прийнято. Прийнято те, що в 100-метровій зоні від навчальних закладів заборонено продавати алкогольні, слабоалкогольні напої. Ми це питання тримаємо постійно під контролем. Це питання під контролем і правоохоронних органів, і муніципальної дружини. Ми вже неодноразово, члени нашої комісії, запрошували на звіт керівництво і правоохоронних органів міста Луцька, і муніципальної дружини.
І що звітують вони?
Робота проводиться. І ми дійсно бачимо, що робота проводиться, є протоколи, нам показують протоколи, накладені штрафи. Так, є випадки, що там десь продали пляшку пива, там якісь певні моменти є. Робота проводиться, є певні моменти, скажімо так, в розбіжностях в законодавстві, там не до кінця вирішено питання біля 21-ї гімназії і не до кінця вирішено питання біля 4-ї гімназії по волі. Але ці питання в судовому порядку, наскільки я розумію, обіцяють вирішитись. І крім того, міська рада підтримала звернення міських голів міста Черкас і міста Львова, власне, до всіх депутатів міських рад України про те, щоб по всій Україні підтримати заборону продажу і тютюнових виробів, і алкогольних, слабоалкогольних напоїв в 100-метрових зонах біля шкіл, і взагалі дозволити депутатам міських рад самим приймати рішення про те, чи надавати об'єкти права, чи не надавати, тому що, власне, певні недоречності в законодавстві, вони заважають іноді нам в тому чи іншому випадку прийняти рішення на благо лучан, на благо наших дітей.
Це ви підтримали, але повинно бути рішення Верховної Ради, чи,
Це звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, щоб вийшла...
скажімо, якщо біля четвертої школи дали в оренду магазин створили, що не сподобалося, пам'ятаєте Павленко, який приїжджав на Волинь, то щоб оце торгову точку можна було що, скасувати?
Так, так. Ну, там, власне, там вийшло, там закон не має зворотньої сили, там йдуть зараз певні судові Справи, наскільки я так розумію, що підприємець, яка орендує, вона готова піти, ну там зараз питання вирішується. Вони вирішуються, я думаю, що це питання буде вирішено.
Ну, дай Бог, за допомогою депутатського корпусу, і бажано, щоб він був більш бойовий, налаштований на те, щоб діяти. Я думаю, що і вам це буде вдаватися, і я хочу побажати, щоб справді вам вдавалося все, щоб вирішували справи ваших виборців, і не тільки, але й всього міста.
Дякую.
Програма наша завершується, і я хочу нагадати нашим глядачам, що в ефірі телеканалу «Нова Волинь» була передача «Lutskiy deputat», і гостем був Володимир Іванович Самуляк. Всього доброго, до побачення.
Дякую.